Специалисты начинают уже, ну, доставать.
Вы, вот многие, устраиваете истерику, там не бывая и ни черта не зная.
Как горит э, спиртно, спиртовой завод в Тамбове. Вот посмотрите, как горят там баки в Энгельсе. Вот посмотрите, как горит там в Брянской области. Вот смотрите, как там нефтебаза в Воронежской области.
Я ответственно заявляю, у нас лучшее в мире ПВО и лучше наше ПВО нет вообще ни у кого.
Поэтому, а ну-ка давай, тварь, пришли свои данные.
Менее месяца назад этот правительственный орган выдал проект под названием «Деколонизация России».
А что же вы, твари, хохлам поставляете вооружение, которым русских убивают? А что же вы, твари, сбили наш вертолет, самолет? Я как начну читать, бесконечно будет. А чего азеры так оборзели?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це випуск вашої улюбленої програми. А як ви знаєте, в п'ятницю вона ще й найбільш солодша, тому що ми збираємо найкраще з кращого із того, що вони наробили, наговорили, а ми цьому будемо, як завжди, протидіяти і протистояти. Не забувайте нас підтримувати своїм лайком і коментарем, добрим словом, критичним словом, жартівливим, одним словом, будь-яким. Не забувайте підписуватися на YouTube канал Курбанова Live. Нам зовсім трошки лишається до нашого першого мільйона, і без вас, без вас ми не впораємося. Ну і, звісно ж, дуже важливо звернути увагу на наш збір для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Фантастично йде збір на позашляховик для артилерістів, але раптом ви пропустили цей збір, то посилання ми, як і завжди, залишили під нашим випуском. Дивіться, посміхайтесь і не забувайте обов'язково донатити. Тим паче, що сили оборони, наша армія, вони кращі з кращих, і, звісно, вони дуже часто стають ще й центром обговорення всіх пропагандистських ток-шоу. Ну, точніше, що ж вони наробили. Ви знаєте, що цей тиждень, а взагалі навіть початок двадцять п'ятого року, він став максимально багатим на прильоти в різних російських регіонах. Тож тепер, як ніколи, гостро постає питання безпеки. Але на Росії у поруці, як виявилось, не перевелись. Там все ще продовжують стверджувати, що у Федерації протиповітряна оборона аналогов нет. Ну а кожен прильот – це такий собі урок для них. Я б навіть узагальнила чи допомогла їм підвести риску під цим і сказати, що кожна поразка – це теж урок, і в Росії їх ой як багато. Але ж чому останнім часом так багато ефірів, де піднімається питання захисту від дронів? Не тільки і не стільки через наші прильоти, а через просте питання від недорогих росіян. Доколі? Доколі ви ж обіцяли нас захистити? Ви ж обіцяли, що ес ве о – це десь там дуже-дуже далеко, а тепер горить все довкола нас. Тож, рівно як вони дуже успішно збивають наші дрони, так само вони успішно гасять і пожежу критики.
Противник пытался наносить ракетные удары по э, нашим, в том числе военным объектам в зоне специальной операции, работали беспилотниками по Белгородской области, э, средствами противовоздушной обороны, и ракеты, и беспилотники все сбиты. Я тут э, на днях, когда был массированный налет, смотрел, и некоторые авторы тут в телеграм-каналах начали рассказывать, что у нас плохая ПВО, что у нас вот все не так. Слушайте, вот эти вот э, специалисты начинают уже, ну, доставать. Я ответственно заявляю, у нас лучшее в мире ПВО и лучше наше ПВО нет вообще ни у кого. Нету ее сегодня. А то, что иной раз какой-то беспилотник долетает куда-то достаточно глубоко, это плохо, но это дает нам пищу для размышлений. И то, что они массированно применяют беспилотники, это, с одной стороны, даже хорошо, потому что мы получаем опыт отражения массированных налетов.
Ох, а який же багатий досвід у наших сил протиповітряної оборони. Але найбільше мені в цій ситуації шкода діда Соловйова, тому що він вдень буквально криком кричить, ми вам це днями показували, про те, як «Кто будет нести ответственность? Перестаньте лгать о том, что нет никаких прильотов, это все обломки». А ввечері він вимушений стояти і поважно слухати Картаполова, який несе просто якийсь несусвітний бред. Але, як відомо, реклами нам багато не буває. Раптом на пропагандистському шоу того ж самого Соловйова вирішили і нас і похвалити, і навіть наші пабліки відрекламувати і відрекомендувати. А й справді, недорогі росіяни, хто, як не ми, вам покажемо та розкажемо правду і про прильоти, і про те, що відбувається в Росії, що відбувається на фронтах, що й так красиво і доказово. Поки Міноборони звітує про все збиття, це такий новояз, який вони запустили, пропагандисти звинувачують самих росіян, це, виявляється, вони винні, що саме недорогі росіяни і є спонсорами наших випусків, там, де показано вибухи, роботи дронів, тому що росіяни все це збивають. Знову ж таки, винна не влада, не військові, не відсутня система протиповітряної оборони, а винні росіяни.
Утра. Я, например, я подписан под некоторыми руководителями ЦИПСО, то, то, то есть руководителями, которые занимаются как раз информационно-психологическими операциями против вас, граждане России. Что я вижу? То есть я, я читаю руководителя украинского ЦИПСО.
Он пишет и особенно показывает фотографии. Там с семи тридцати или с восьми часов утра он начинает показывать фотографии. Вот посмотрите, как горит э, спиртно, спиртовой завод в Тамбове. Вот посмотрите, как горят там баки в Энгельсе. Вот посмотрите, как горит там в Брянской области. Вот смотрите, как там нефтебаза в Воронежской области. И эти фотографии он берет с источников российских, от вас, люди. Он берет, размещает это у себя. Каждый раз он пишет, пишет, а потом общую картину. Вот посмотрите, какие мы молодцы, то есть мы, вооруженные силы Украины, какие мы молодцы, мы делаем все, Россия горит. Вот такая прям, ну, просто-напросто он работает против.
Потому что безмозглые идиоты в наших СМИ предоставляют им эту возможность.
Я, я, это, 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 ну, это, это.
Тобто проблема не в прильотах, проблема не в тому, що воно горить. Таке враження, що якщо не буде відео, то не буде і проблеми. Але так воно не працює. Що б не сталося в Росії, от в буквальному сенсі будь-яка біда в цьому, в цій ситуації ні за що не несуть відповідальність дві категорії людей. Перше – це влада. Звісно, всі в усьому винні, тільки не Путін. Ну і друге – це генерали. Вони теж ні при чому. Бо вони що? Правильно, бо вони віпкаста. Вони свої, високі, впливові, а оці людішки – це, це сміття, це розходний дешевий матеріал, і його ніколи не шкода. Свого часу в зет-пабліках, це було ще в двадцять четвертому році, не знаю, місяці два, два з половиною тому, наробила шороху історія про те, як стратили в бою таких собі Ернеста та Гудвіна. Ми теж багато вам показували, розказували про них. Це коли дронщиків відправили в штурми, тобто командир навмисно їх обнулив. І замість того, аби провести розслідування, встановити винних, вписується не за простого СВОшника центральні пропагандисти, а за героїв, за героїв Росії, тобто для них це генерали. Соловйов стає на бік не тих, кого свого часу воєнний злочинець Путін назвав новою елітою, ні, він стає на бік старої еліти. Вони герої. А хто такі ці мертві СВОшники? Це просто мінус два із мільйонів, які ще і ще і ще кинуть обов'язково на убій.
Виталий Чуйко, если вы не жалкое ничтожество и конченый пидорас, укронацистская тварь, пришлите-ка ваши данные, отвечайте за то, что вы говорите, башкой своей. Ну, если вы мужик. А если вы жалкое ничтожество, то заткнись, мразь, и сдохни. Ты не понимаешь ничего про Красную Армию, ее доблестных бойцов.
Вы, вот многие, устраиваете истерику, там не бывая и ни черта не зная. И пытаетесь потом поднять наверх, а потом тихо слезаете с темы. Как вы, которые оскорбляли злого, настоящего русского офицера, героически себя проявившего с Мариуполя и до сегодняшнего дня, воюющего много лет, и поднимая на щит подонков, которые, да, погибли, но смерть их сделала мертвыми, она их не сделала правыми. Что они несли про верховного главнокомандующего? Забыли все? Вы стали в очередь их хвалить, ни черта про них не зная. Вы поспокойнее там все. Если не знаете, не изучаете, и людей этих не знаете. А я злого знаю. Три года войны. Поэтому, а ну-ка давай, тварь, пришли свои данные.
До речі, Соловйов не бреше. Він же не бреше, коли каже, що цей злой, він справді справжній генерал такої російської армії. Вони дійсно такі. Їм не шкода ані своїх, ані чужих. Ну, тому що тіла С В О немає. Одна справа – це коли ти захищаєш свої інтереси, свій дім. Інша справа – це коли халера його знає, а що ти там воюєш? Що ти в результаті отримаєш? Що це за здобутки, коли все, що ви окуповуєте, воно зруйноване? Що це за умови, коли твої, наприклад, харчуються гірше за собак десь у підворотні? Тому так, саме тому вони так і воюють, і в нас є безліч історій, які все це підтверджують. Ось, наприклад, красивий приклад. Що несеться довкола середньостатистичного русского мальчика в рамках С В О. Он один переповідає, зокрема і через волонтерів, про любов, про повагу та рівність в російській армії. Каже, били з вечора до п'ятої ранку. <laughs> Нічого собі, який стійкий. Хотіли голову відрізати. Ой-ой-ой-ой, боже мой, як же не піти до тієї, до такої армії, не підписати контракт? Спершу забрали чотириста тисяч рублів, ну а потім ще двісті за те, що він, наприклад, випив чарочку на Новий рік. А все тому, що командири з Камчатського краю б'ють військових та вимагають в них гроші. Ось вам і все, що треба знати про російську доблесну Червону армію.
Леонид Викторович, позывной «Скорпион», являюсь бригады сороковая «Шторм». Мы ходили на Раздольное. Вот. Пришли. Нас первый день Череп и Медведь избили очень жестоко. Били с вечера и до пяти утра. Мне хотели голову отрезать. Якобы там какие-то военные им сказали то, что Мы пили там. А это на самом деле не так, чтобы с нас деньги забрать. С нас собрали с меня и студента по четыреста тысяч. Потом с меня забрали еще двести тысяч за то, что я выпил рюмку на Новый год. А тот, кто мне налил, сказал, давай выпьем, он мне и позвонил Гаме и сказал то, что я выпил рюмку. Гама приехал, говорит, вздохни, я дыхнул. И все, говорит, двести тысяч тебе, последние девяносто пять тысяч я дал, и сто тысяч я занял пацана. Все, сейчас на квартиру мне еще вымогают. Вот. Якобы давай подпишешь, избили так, то что я подписал, то что квартиру отдам. Вот. Помогите, пожалуйста, чем-нибудь. Запустите это по интернету. Сейчас я в бегах скрываюсь и вынужден. Военная полиция везде, там, кто может, помогите, пожалуйста. Такой беспредел, чисто деньги вымогают с нас и бьют, издеваются над нами. Сказали, что поедем на БЗ, вообще это какого сбитые.
І як же не захотіти потім підписувати контракт із російською армією, коли тобі так багато всього обіцяють, коли стільки всього ти очікуєш, а зрештою тебе просто обнуляють. Для мене найбільше, найголовніше питання, що буде відбуватися із російською армією по завершенню війни. Ну, ви ж розумієте, що весь цей контингент, він, по-перше, не може лишатися на окупованих територіях чи кудись в інше місце піти. Ні, вони всі мають повернутися додому. Озброєні, злі, голодні, без виплат. Ну і ті, які, знаєте, як акула, яка вже вкусила людської крові. Вона її буде прагнути до кінця свого життя. Тож оця хмара лиха, так чи інакше, вона вже повисла над Російською Федерацією. Хоча в самій Москві дещо сприймають інші загрози, міфічні, навіть їх тиражують по своєму телебаченню. Виявляється, що Америка поділила вже Росію на шматки. Такий собі урвише гор. Це раніше ось ці ушльопки разом із свого часу Януковичем, наприклад, ділили Україну на сорти. Потім Росія ділила нас на зони впливу. Це мені, це мені, це мені, це теж мені, це полякам, угорцям, румунам. Ну а тепер нібито вже американці підготували план, як вони будуть домагатися свободи національним республікам і які огризки насправді залишаться від федерації. Ось вам і Трамп, ось вам і розподіл світу на двох. Тут би, знаєте, так би зробити, щоб США Росію не до трусів роздягнуло. Тож цікаво, де саме цю ексклюзивну інформацію дістав Кисельов.
Правительственная структура под названием Комиссия по безопасности и сотрудничеству в Европе. Ее еще называют Хельсинкская комиссия США. Так вот, менее месяца назад этот правительственный орган выдал проект под названием «Деколонизация России. Нравственный и стратегический императив».
Для наглядности тут же карта, где нас режут на семнадцать кусков и кусочков.
Хорошо.
Есть крупные. Республика Россия. Например, Коми, Уральская республика. Все отдельные государства. Далее Республика Сибирь, Республика Саха, Дальневосточная республика. Потом государства помельче – Бурятия, Тува и Алтай. Наконец, мелкие анклавы, как прострелы на карте России: Северокавказская Федерация, Мордовия, Чувашия, Марий-Эл, Татарстан, Башкортостан, Калмыкия и Удмуртия.
Смішно, там на фоні вимог самої Москви, там, де вони кажуть, НАТО, убирайся від наших кордонів, ми хочемо це, перше, третє, десяте, знаходиться якась інформація, я не дуже впевнена, що вона достовірна, але окей, в тому, що хтось хоче поділити саму Російську Федерацію. Тож логічне питання, яке мають мучитись і картатись недорогі росіяни. Ну чому ж? Чому ж так в світі їх не люблять? Ну звідки взялось таке поняття, як русофобія? Бо всі інші погані, а росіяни святі, і їм просто всі заздрять? Чи тому, що росіяни самі вклались, вкладають і взагалі роблять це роками в те, щоб аби навіть найближчі сусіди, партнери їх остерігались. Ні, не боялись в буквальному сенсі, що вони нападуть, розв'яжуть війну чи щось забрали, а просто гидували. Ну ось, до прикладу, вам публічний виступ такого собі російського воєнного злочинця, зет-пропагандиста Євіча, який відверто, публічно радіє через знищений азербайджанський пасажирський літак, де загинули люди над Грозним. Та й взагалі, він вважає за потрібним нагадати азербайджанцям, на секундочку, їхнє місце у харчовому ланцюзі. А все через те, що вони росіяни-імперці. Їм здається, що ось вона, центральна Росія, хоча і там вони свої регіони не вважають за людей, але от вони перший сорт, а всі інші, хто відколовся від радянської колонії, то вже другий, третій і четвертий. Ну а далі це лексика, лексика Євіча, риторика, якраз під стать Орді, яку давним-давно вже треба було відрізати від всього цивілізованого світу.
У нас тоже очень большая проблема. А именно, я пытаюсь быть вежливым, Господи помилуй, и сдерживаться в словах, но другого слова, как охеревшие черножопые, у меня нет.
Угу.
Азеры резко оборзели и выкатили России претензии. Просто обалдеть. Сбили самолет, там были граждане Азербайджана. Граждане Азербайджана. А что же вы, твари, хохлам поставляете вооружение, которым русских убивают? А что же вы, твари, сбили наш вертолет, самолет? Я как начну читать, бесконечно будет. А чего азеры так оборзели? Ответ простой. Кто случайно не знает, у них генералы все турецкие. Офицерье азеровское все проходит обучение, подготовку у турков.
И теперешний их резкий наезд на Россию и Армению, когда они говорят, что Армения фашистское государство, надо с ним покончить, идея очень простая. В свое время Армения была создана как преграда между Азербайджаном и остальной Турцией. В незапамятные времена азеры были частью Турецкой империи, Османской порты, которая, Оттоманской порты Османской империи, которая простиралась очень далеко и которая в свое время была супердержавой. Когда мы с турками решили, решали проблему, мы опять проявили непростительную слабость, совершенно непростительную. После Первой мировой и Второй их нужно было на ноль помножить, просто уничтожить и занять Константинополь, и проблем бы у нас не было. Мы вместо этого какие-то полумеры сделали Армению между Турцией и Азербайджаном, еще что-то сделали, но не добили. Теперь эти твари оклемались и, пользуясь нашей слабостью, что? Хотят уничтожить Армению полностью, чтобы Азербайджан стал частью Турции уже де-факто, и хотят, захватили Сирию, офигевшие мрази, и рассчитывают восстановить опять Османскую империю, которая с кем будет воевать? Правильно, с русскими.
Дивовижно, виявляється, що тепер і Вірменія, і мешканці Вірменії – це теж вигадана держава. Це її теж штучно створила, а мені щось здавалося, що у них багатовікова своя культура, традиції, історія, і все це, здається, що із пробірки не народжується. Але, ну, яку країну в світі, скажіть мені, ну, де Росія не доклала руки? Коли їх там послухаєш, то кожне царство, князівство, імперія, то все, звісно, від Росії. Але коли вони вже кидають комусь виклик, і це стосується як України, Європи, Туреччини, Америки, то треба мати вагу. Як же виглядає на сьогоднішній день Російська Федерація? Відколи з двадцять другого року впала ширма. Знаєте, коли відбувається реставрація якоїсь будівлі, яка напівжива, обов'язково використовується такий навіс, де вказано, як буде виглядати ця будівля після реставрації, реконструкції та ремонту. От Росія всі ці десятиліття жила за цією реконструкцією. Всі думали, боже мій, армія, неймовірна, озброєння, дивовижна, всі тремтять, багата країна, все в неї є. А потім, коли розпочалося ес ве о, ширма впала. І всі побачили бідноту, голодранців, їхні регіони, і всі ми жахнулися. Країна, яку не торкнулися такі бомбардування, як Україну зараз, виглядає в рази і рази гірше. Я навіть не знаю, що може насправді спричинити санкції, ізоляція та навіть війна, коли вона повноцінно прийде на територію Росії, більшість росіян навіть і не помітять, бо вони вже просто зараз живуть в лайні.
Кати, Вале.
Где они живут. Вот газ они провели себе, да. Баллон, да. Есть такие дома, где вообще ушли под землю. Люди там живут окна на уровне земли первых этажей. Вот, вот мы другие страны спасаем, бомбим. А нас, в принципе, бомбить не, не надо. Мы все тут разбомбили. Вот Ванина машина стоит. Мы сами тут все разбомбили уже. В принципе, все уже готово. Разбомбили, освободили. Заходи, живи. <laughs> Вот такой один дом. Вот там они живут. Сейчас я хотела... Один год же я тут шла через дворы вот так вот. Ну, чище стало, чище. Я давно у них не была. Вот, пожалуйста. Через дворы вот так шла, и как я провалилась же в помойку, я так плакала, помню. Сейчас мы по дороге пошли, а в тот раз я решила вот пойти не по дороге, и я провалилась. Вот, пожалуйста, вот в каше такой, ушедший под землю, канализация течет, пахнет, запахи, конечно. Ну, у вас люди пахнет чем сиренью, ландышами, а у нас пахнет канализацией. Кака... Не ходи сюда, тут грязно, я сниму иду. Какашки потекли. Вот. Да. Вот так вот. Печаль, тоска вообще. Депрессивный район, конечно. Ну и контингент соответствующий, конечно.
Знаєте, скільки коштує один дрон «Шахед», якими закидають українські регіони? Десь близько двохсот-двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. І щоденно, кожен день їх випускають десятки. Далі вся справа за калькулятором, можете підрахувати, скільки грошей, а їх збивають сили протиповітряної оборони, просто знищується, хоча вони могли би бути вкладені, зокрема, і в ці регіони. Але здається, що <laughs> брак грошей дуже і дуже сильно вже наздоганяє Росію. Тож ці самі гроші вони тепер шукають в найрізноманітніших і найнеочевидніших сферах. Ще вчора вони сміялися з нас, коли ми в Україні задумались і піднімали питання, наприклад, легалізації всіх сфер, які перебувають в тіні і де заробляються шалені гроші. Але з них не платяться, по-перше, податки, а по-друге, немає закону, немає захисту. Наприклад, це сфера проституції. Нічого собі, яка ліва ліберальна Україна стала. Ось він, негативний вплив Заходу. Аж раптом вже сьогодні росіяни і самі задумалися, а чому б на тлі скреп, боротьби з абортами, child-free не розпочати оподаткування жриць любові?
Потом мне бы хотелось узнать, скажите, а вот проститутка — это квалифицированный труд или неквалифицированный?
Вы хотите, чтобы мы получали квалификацию какую-то?
Ну вот мне просто интересно, просто они, да, первого
Первого разряда, второго разряда, стар,
Да.
разряда, второго, вот эти плечевые, это какого, да, там старший специалист, а вот та эскортница, которая валютная, она какого разряда?
старший специалист.
И кто будет, и кто будет принимать
Международного класса.
Не, ну почему? Можно придумать школу.
квалификационный экзамен? Будет ли там теоретическая часть или практическая?
Я за.
У меня сейчас голова взорвется.
А потом...
От така вона країна контрастів, скрепи і проституція зустрічаються десь в одному ефірі. На цьому, друзі, якби мені не було шкода, але я вимушена ставити крапку в нашому сьогоднішньому ефірі, але, звісно ж, наприкінці я вам нагадаю про найголовніше. Це наш збір для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Ми збираємо на автівку для артилерістів, тож кожен ваш донат надзвичайно важливий. Шукайте посилання на цей збір в описі і пам'ятайте, що гроші йдуть одразу нашим військовим. Не забувайте лишати свій лайк, коментуйте почуте і побачене, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, а найголовніше – бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!